Тарасе, в російських засобах масової інформації часто розігрують цю мовну тему про те, що в Україні російська мова є дуже популярна і на сході, і на півдні люди не розуміють української. І, зокрема, говорилося по російському телебаченню, що саме мова була головною причиною, чому війна почалася. Мовляв, до влади в Україні прийшли такі люди, які люто ненавидять російську мову, заборонятимуть її і так далі. Як ти це бачиш? Чи дійсно це причина війни? І як ти взагалі бачиш питання державної мови в Україні?
Ну, по-перше, причина війни <laughs> це те, що Росія нищить незалежну Україну. А от якими інструментами, чим вона розбурхує, це вже якраз є питання цієї мови. Хоча не так навіть мови. Донеччина, Луганщина, частина Слобожанщини після Великого Голодомору була практично знищена і була заселена вихідцями з Росії. Це носії російського світу, російськомовні, які б вони собі і спокійно жили, тільки їм в голову вкладали, що вони є певно особливі. Вони настільки себе вважали особливими, що за Радянського Союзу в них в головах було, що вони годують весь Радянський Союз. Ну, а незалежної України вони годували всю Україну. І визначним тут все ж таки було їхня окремість, що частина з них хотіли стати окремими, все ж таки це був шлунок. Тобто це було своє особисто матеріальне. Їм настільки вклали в голову, що вони особливий народ, а особливий народ все ж таки тому, що вони звідки сюди прикочували, бо це кочівники, як монголо-татари. Ось, <clears throat> що вони настільки багаті, настільки самодостатні, що вони годують цілу Україну, ну для чого вони мають годувати? Хай в них все воно залишиться. От вони своєї жадності зараз своє багатство і пожирають.